Більше 20 FPV-дронів передав 3-й окремій штурмовій бригаді колектив однієї із лікарень Тернопільщини. Військовослужбовець на позивний «Ксен» приїхав зі самого Сходу, аби отримати квадрокоптери та відвести на передову. Захисник розповідає, що така новітня зброя на фронті на вагу золота.
Тут використовується підвищеної ємності батарея, класний модуль зв'язку, що дозволяє навіть під ворожим ребом, радіоелектронна боротьба, яка гасить сигнали, летіти далі і не втрачати зв'язок з дроном пілоту. І норм камера.
Дрони FPV – це безпілотні літальні апарати, які оснащені функцією «вид від першої особи». За словами Ксена, такий дрон одноразовий. Наші військові кріплять до нього снаряди. Після цього оператор дрона влучає ним у велике скупчення окупантів або техніки. Вартість одного такого квадрокоптера становить 25 тисяч гривень. Військовий запевняє, це один із найкращих видів дронів, адже саме цей літальний апарат може перенести на собі снаряд з вагою 3-3,5 кілограма. Завдяки великій масі вибухівки та майстерності оператора дрона цією маленькою пташкою можна знищити танк. Потреба в такій зброї є дуже велика, зауважує військовий.
За день бойовий ми використовуємо близько 50 штук. І це не в пік.
Працівники однієї з лікарень Тернопільщини постійно допомагають нашим військовим. З початку повномасштабної війни лікарі відправили допомогу захисникам на суму понад 5 мільйонів гривень.
Ми робимо збори і пропонуємо там 3 дні, 5 днів з зарплати перечислити на Збройні Сили України. І люди дають згоду, ми це робимо. Раніше ми перечисляли просто кошти на Збройні Сили України. Ну, кажуть, що краще купувати конкретний товар і давати конкретні озброєння.
На передовій наші військові потребують літальних апаратів різних видів, адже сьогоднішня війна – це війна технологій. У Тернопільській обласній раді закликають усіх доєднуватися до зборів та допомагати нашим військовим.
Наше завдання, тих, хто в тилу, реально вся країна сьогодні повинна працювати на фронт, повинна всіма силами, кожному своєму місці працювати для того, щоб допомагати нашим захисникам боронити нашу землю. І відрадно те, що наші комунальні заклади, це не один, це багато наших комунальних закладів, які з перших днів війни допомагають нашим військовим.
Цього разу лікарі закупили 20 дронів, долучилася до доброї справи та купила ще дві пташки волонтерка, депутатка обласної ради Алла Стечишин.
Одна наша ціль всіх – це перемога і долучатись, долучатись і ще долучатися, давати пріоритети, чи ми маємо десь в іншому напрямку виділити кошти, чи ми маємо краще закупити. Не потрібно кошти, не потрібно віддавати комусь, наприклад, краще закупити, приїхати десь дати, знаючи, де хлопці на передовій.